Підрозділ безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України відзначив рік від створення. За цей час проведено багато роботи, і вона триває. Про успіхи та плани воїнів розповість Анатолій Журавльов.
В дитинстві я завжди там любив робити літачки, якісь там ракетки, підривав. І тут от спустя вже майже півжиття свого я знайшов, мабуть, своє покликання.
Прем'єрний показ документального фільму «Тайфун. Рік перший». Захисники та захисниці з окремого загону безпілотних систем діляться досвідом служби, розповідають про те, як створювався їхній підрозділ і чого досягнув за рік існування.
Ми от за останні півтора місяці на виконання на Покровському напрямку знищили приблизно 30 одиниць техніки. Це і ББМ, це легкоброньована техніка.
Нині підрозділ працює як єдиний злагоджений організм. На цих кадрах приклади його роботи. Але рік тому, коли загін лише започатковували, потрібно було неабияк попрацювати, щоб поставити його на ноги, каже командир.
Ми не прийшли на готовий підрозділ, де умовно, якщо щось іде не так, ти проводиш кадрові зміни. І ти, здається, що змінюєш там на краще, по твоєму баченню. А формувати абсолютно з нуля, коли немає, коли ти умовно в штаті був один, і це така задача надскладна, і час також був надскладний для того, щоб знайти саме тих людей, які точно захотять, враховуючи, що ряд підрозділів вже мають там свій авторитет, вони вже давно у цьому напрямку, звичайно, важко.
Фахівці «Тайфуну» зарекомендували себе як вправні оборонці на найгарячіших напрямках. І це попри те, що багато бійців ще рік тому нічого не знали про військову справу.
Хто служить в підрозділі, більшість це ті люди, які ще вчора були цивільними. Хтось подивився інтерв'ю, там моє чи командира, чи когось з бійців, це змотивувало. І, мабуть, саме основне те, що за весь час, скільки існує підрозділ, жодна людина, яка звернулася до нас з метою стати частиною нашої команди, жодна з цих людей не потрапила кудись в інше місце.
Завдання, яке ставилось першочергове, це підсилення бригад на лінії фронту. Я вважаю, що завдання виконано. Ми побудували, по-перше, не просто підрозділ, ми створили сім'ю, яка в боротьбі проти ворога один за одного виборює цю перемогу.
І ця бойова сім'я готова й надалі приймати до себе охочих захищати Україну.
Людину з цивільного життя і до моменту, поки вона зможе ефективно виконувати задачі на фронті, цей проміжок займає приблизно не менше півроку. Завдяки тому, що в нас відчувається плече побратима, що кожен, хто здобуває якийсь досвід, він його з радістю передає своїм близьким. Так? І це дало можливість Показувати ті результати.
У «Тайфуні» наголошують, від успішності роботи фахівців безпілотних систем, ударних, розвідувальних, залежить життя побратимів та посестер.
Щоб була висока виживаємість, нам потрібно нарощувати безпілотний напрямок в цілому по всій лінії фронту, як, в принципі, що ми і робимо. Це сьогодні завдання номер один.
Тож у планах подальше розширення підрозділу, підготовка новобранців, пошук нових технологічних рішень для передової. Анатолій Журавльов, Олександр Кругліков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.